Російські дрони частіше залітають в країни НАТО. Кремль тестує підготовку до оборони повітряного простору Литви, Латвії, Польщі та Естонії. Як захистити Європу від московського імперіалізму та якими мають бути гарантії безпеки для України? Про це будемо говорити з нашим гостем, головою United for Ukraine, заступником голови Комітету закордонних справ Сейму Литви Жигімантасем Павільонісом. Пане Жигімантасе, вітаю вас. Добрий день.
Добрий день.
Hello. My pleasure.
Президент Литви під час зустрічі з президенткою Єврокомісії наголосив на необхідності не лише виявляти дрони, але й мати можливість їх збивати. Це його реакція на інцидент, коли минулого місяця два безпілотники залетіли на територію Литви з Білорусі. І подібні інциденти вже неодноразово були також і у Польщі. На вашу думку, коли країни НАТО будуть готові дати відповідь на подібні провокації Москви?
First of all, we have to raise our defense spending.
Перш за все, ми маємо збільшити наші видатки на оборони.
Lithuania, I think now is country number 2, having more than 5%.
Зараз, мені здається, що Литва – це друга країна, яка вже більш ніж 5% своїх видатків спрямовує на оборону.
And when all other countries will be financing defense in such a level, we will have more and more means to protect our airspace.
З часом ми будемо мати більше і більше засобів, щоб захистити наш повітряний простір.
We have a problem with defense of our airspace, especially in the Baltics, Poland.
І, власне, захист саме повітряного простору, особливо в країнах Балтії, в Польщі, він коштує багато.
It costs a lot of money, but now we have not only national means, but we have more and more means in Brussels.
Але зараз у нас не лише є національні заходи для цього і засоби, у нас є все більше засобів для цього в Брюсселі.
My own former Prime Minister Kubilius is a defense commissioner of European Union.
І, власне,
Until now, we try to loan some money, but we consider that we need to create a proper European Defense Union with Ukraine as our flagman.
до цього моменту ми намагалися якісь гроші позичити, але ми вважаємо, що нам потрібно створити такий належний союз, Європейський союз оборони, в якому Україна буде важливою частиною.
Honestly, we learn stuff from you. For example, in Lithuania, we are developing the concept of so-called drone wall,
Наприклад, в Литві ми розробляємо концепцію такої стіни, противодронних стін на підставі, власне, вашого досвіду, як ви побудували свою оборону.
building experience of your own defense. We are now promoting it as one of the national defense measures, but I actually just sent that concept to my defense commissioner Kubilius, because we want to infect with the same Ukrainian thinking the whole European Union, and having a lot of financial resources,
І зараз ми просуваємо цю ідею як один з механізмів національної оборони. І, власне, нещодавно я це обговорював, це питання. Ми хочемо, щоб у нас було таке саме розуміння, яке є і мислення, яке є українців, щоб воно було у всій Європі, щоб ми мали політичну волю, щоб ми скористалися з ваших прикладів і посилили НАТО.
having political will and having your example, I think we can do it even without NATO.
Пане Жигімантасе, але в Польщі після останнього залітання дрона, який взірвався і пошкодив будинки господарські, між іншими, є величезний дебат, відбувається дебат, чи ми так насправді справляємося. А як це виглядає в Литві? Бо більшість з нас коментаторів говорить, що ми не справилися з загрозою, яка насунулася зі Сходу.
Agree. I represent the opposition of Lithuania.
Погоджуюся з вами. Я представляю опозиційну партію в Литві, і ми критикуємо наш уряд, який вчасно не відреагував.
We criticized our left government that they didn't react in time because actually drone number two was armed, was already armed.
Тому що, власне, другий дрон, він вже був з певним зарядом, зі зброєю.
It didn't explode into some civilian building, it just exploded in the fields.
Він не вибухнув десь там біля цивільних будівель, він вибухнув у полі.
But what if we have another drone that explodes in the center of Vilnius and we have the same images?
Але що, якщо там залетить якийсь ще один дрон, який вибухне десь в центрі Вільнюсу?
So as I understand now, after tough discussions in Lithuania, we will be shooting those drones down.
Зараз я розумію, що після таких важких дискусій ми будемо збивати ці дрони в Литві.
Цікава дуже ваша думка щодо майбутніх гарантій безпеки для України, якими вони мають бути, бо Литва – один з найбільших адвокатів в Україні, як в Європейському Союзі, так і НАТО.
Well, I was just with a team of 35 members of parliament in Kiev.
Я, власне,
We met your President Zelensky, your leadership, and we made a joint statement that, first of all, any security guarantee shouldn't be at the expense of Ukraine.
розмовляв з командою, що складається з 35 осіб, членів парламенту. Ми приїжджали в Київ, розмовляли з Зеленським, і ми, власне, говорили про те, що, перш за все, будь-які гарантії безпеки не мають надаватися з коштом України.
It shouldn't be your capitulation. As we see it, the best security guarantee is your membership in NATO.
Тобто це не має відбуватися коштом капітуляції. Бо ми вважаємо, що найкраща гарантія – це ваше членство в НАТО.
And all countries that we represented in Kiev, all European countries actually, except Washington, D.C., except America, agrees with that, even Berlin.
І всі країни, які були представлені в Україні, всі європейські країни, по суті, окрім представників США, погоджуються з цим.
Berlin was very clear on that.
Навіть Берлін, він дуже чітко висловив свою позицію.
Also in that statement, you found another statement that might be surprising, but I want to draw your attention.
І також можна знайти ще одну позицію, і вона може здивувати, але я хочу вашу увагу звернути на це, що разом з нашими німецькими, французькими партнерами ми погодилися, що цей день, 25-й рік, має бути роком, коли потрібно вирішувати вашу долю в євроінтеграції, незважаючи на цю вето Угорщини.
Together with Germans, French, and other big nations, we agreed that another target date, 2030, should be for your accession to European Union, because we still have unfortunate developments where Hungarians are blocking the opening of clusters with you. So those are the best guarantees. That's why in Lithuania we are safe, we are rich and happy, because we are EU and NATO member state.
Тобто це найкраща гарантія. Саме тому ми в Литві зараз ми в безпеці, ми щасливі, тому що ми члени ЄС і НАТО.
We have means to resist, and we have no Russian tanks in Lithuania, though I saw those tanks killing my friends at TV Tower in 91, so I know what it means.
У нас є засоби для спротиву, у нас немає російських танків в Литві, хоча я бачив, як ці танки в 91-му вбивали моїх друзів.
But on the other hand, we also welcome the discussion that started inside EU and NATO members, your friends, those coalition of willing, to support you as much as we can in Ukraine, not only supporting your defense industry by money, by joint production, but also physically by sending our troops, if necessary, in case conditions are created, to be a guarantor of that peace.
Але, з іншого боку, ми також вітаємо обговорення, які почалися в межах всередині ЄС і НАТО, ваших друзів цієї коаліції охочих, про підтримку України якомога найбільшу. Не лише це може бути в будь-якому форматі, і фізично, і грошима, і зброєю, і надісланням наших контингентів, наших військових. Це також може бути варіантом таких гарантій.
The discussion is still not concluded, even in Lithuania.
Ці обговорення навіть в Литві ще не завершені.
We have new prime minister.
У нас зараз новий прем'єр-міністр.
We hope that this new government will continue with the idea of sending Lithuanian troops to Ukraine, as we once sent together with Ukrainian our troops to We've been
Ми сподіваємося, що новий уряд буде продовжувати ідею надсилання українських литовських військ в Україну, Так, наприклад, як було в Афганістані, коли ми, наші миротворці там були.
providing peace and security there. And I think this is a welcome
І я думаю, що це така гарна ідея і гарний прогрес, включаючи те навіть, що хоча Америка починає вже думати про якийсь тип участі.
development, including that America starts to think about kind of participation in that. But I want to say very clearly, it should never be regarded as alternative to your membership in NATO.
Але я хочу сказати дуже чітко, що ніколи не потрібно вважати це альтернативою для вашого членства в НАТО.
So if we can understand it as kind of intermediary stage until we make a final decision on NATO.
Тобто ми розуміємо, що це якийсь проміжний, можливо, етап до того часу, поки ми не приймемо остаточне рішення про НАТО.
And that's why I met your incoming ambassador in Washington, D.C., Stefanishina in Kiev.
І саме тому я, власне, зустрічався з вашим послом, з пані Стефанішиною в Києві.
Soon she will land in DC, and I told her, we need to launch a huge campaign in every street of America, in every town of America, in every state of America called Ukraine NATO 33.
Скоро вона поїде вже до Америки. І я їй сказав, що нам потрібно запустити величезну кампанію на кожній вулиці Америки, в кожному місті, щоб
We have Polish immigrants, 10 million of Americans with Polish descent.
долучити Україну до НАТО. У нас багато польської діаспору в Америці, литовської діаспори в Америці.
I have 1 million of Americans of Lithuanian descent. We have friendly Jewish communities. We have all other nations of Center and Eastern European nations from the Baltic to Black Sea.
Тобто у нас дуже багато людей, народів, які підтримують Україну. І тобто це ті народи, які, власне, охоплюють всю Європу, і ми маємо запустити величезну кампанію.
And we have to launch a huge campaign. We have our money, our businesses, our own congressmen and senators.
У нас є гроші, сенатори, конгресмени.
We have to fight for you in Washington, D.C., in each city.
Ми маємо боротися за вас у Вашингтоні, в кожному місті.
We have American elections approaching.
У нас скоро будуть в Америці вибори, у вас є чудові організації, є Український конгрес в Америці і інші.
You have great, wonderful organizations from Razom to some other Ukrainian Congress of America. But now you have an ambassador that has to create an action.
І зараз у вас є посол, яка, власне, може почати якісь заходи.
I was ambassador in Washington, D.C., and my predecessors, we coordinated this campaign in America.
Я працював також в Вашингтоні, ми координували таку кампанію в Америці.
We can do it.
Ми можемо це зробити.
America makes us nervous because it shifts its policy like with every 4 years with election of new president, but it has also Achilles knee.
А Америка, власне, призводить до того, що ми якось нервуємо, тому що що 4 роки обирається новий президент. Але у них також є така ахілесова п'ята, це те, що вони демократична країна, а в українців є 90% друзів в Капітолії, і ми їх всіх маємо об'єднати і переконати Трампа чи будь-якого іншого президента прийняти остаточне рішення.
It's a very democratic country. Ukrainians have 90% of friends on the Hill on Democratic and Republican side. Use it, work with every of them, and convince Trump or any other president to make a final decision. It's difficult, it's painful, it makes you frustrated, but it's possible.
Воно складне, воно непросте, але можливо його прийняти.
Nobody wanted Lithuania in NATO.
Ніхто не хотів, щоб Литва була в НАТО, але зрештою 99 сенаторів зі 100 проголосували за запрошення до НАТО, а ваша підтримка в 10 разів більша за нашу, у вас 10 разів більше друзів, партнерів в НАТО, ніж у нас, тому ви заслуговуєте на те, щоб бути державою-членом НАТО.
Finally, 99 senators of 100 voted for our invitation to NATO. We did it for us, and you are 10 times stronger than us, 10 times more NATO member than us, even right now. So you deserve to be a NATO member state. And if we would be wise, we would beg you to join NATO, because you are our shield from those animals in Russia.
І, можливо, вас будуть навіть благати, щоб ви доєдналися до НАТО, тому що ви наш щит.
Щиро дякуємо за вашу позицію, за підтримку України.
Дякуємо.
І також ми віримо в те, що будемо членами Європейського Союзу і НАТО. Нагадаю, що ми розмовляли з Жигімантасом Павільйонісом, головою United for Ukraine, заступником голови Комітету закордонних справ Сейму Литви.